Трейсі Ендрюс народилася 9 квітня 69-го року у Англії. Вона була середньою дитиною у великій родині Ендрюсів. В неї був рідний брат та сестра. У батьків дівчини були нестабільні стосунки. Вони часто розлучались, але згодом відновлювали стосунки. Та зрештою пара розлучилась, коли Трейсі було всього 6. Дівчинка важко переживала це розлучення і часто ходила засмученою. Родичі дівчинки розповідають, що це розлучення дуже сильно повпливало на неї. У 90-му році, коли Ендрюс виповнилось 21, вона народила доньку, але вже за рік розлучилася з чоловіком та виховувала дитину сама. Трейсі завжди мріяла стати моделлю та навіть мала кілька професійних фотосесій і встигла побувати на шпальтах газет. Фотографи, які працювали з Трейсі, згадують, що камера закохалась у дівчину з першого погляду, а її великі сині очі неначе манили читачів зі шпальт газет. Проте грошей дівчині все одно не вистачало. І перш ніж здійснити свою мрію, вона вирішила підзаробити трохи грошенят та влаштувалась працювати буфетницею. У 94-му році Трейсі вже тримала кіоск на ринку та продавала парфуми. Проте від великої мрії стати моделлю дівчина так і не відмовилась. У цьому ж році дівчина познайомилась з молодим хлопцем на ім'я Лі Харві у нічному клубі. Лі Реймонд Дін Харві народився 20 вересня 71-го року та мав доньку Деніель від першого шлюбу. Лі був гарним, щасливим молодим чоловіком. Він працював водієм автобуса та полюбляв весело проводити час. Трейсі виглядала дуже привабливою, жвавою та веселою блондинкою і одразу сподобалась чоловіку. Молодята настільки сподобались один одному, що вже за 3 місяці після їх знайомства Трейсі з донькою переїхала жити до Лі у Алвечерч. Наступні 2 роки молодята проживали разом та виховували спільно дітей. Проте молоді люди не забували і про себе. Молодята часто відпочивали разом у клубах та барах, відпочиваючи після важкого дня. У неділю 1 грудня 96-го року Ендрюс та Харві вирішили поїхати в паб, що у Мельбруці, та гарно провести час. О 10:30 вечора молодята сіли у свій Форд Ескорт та поїхали додому. Проїхавши кілька кілометрів, вони побачили машину, яка перекривала рух на дорозі. У цей вечір Лі був за кермом і, звісна річ, вийшов з машини запитати, що відбувається. Можливо, щось трапилось та необхідна допомога. Що саме відбувалось, Трейсі не знала. Проте вона побачила, що у машині перебувало двоє чоловіків.
В певний момент між чоловіками та Лі почалася сильна сварка, і чоловік поспіхом повернувся до машини та поїхав геть. А машина, що стояла на дорозі, почала переслідувати пару. Лі щосили тиснув на педаль газу, аби лишень відірватись від переслідувачів. Але в певний момент машина переслідувачів перегнала машину пари і перекрила їм дорогу. З машини вибіг великий та високий чоловік. Він витяг Лі з машини і почав завдавати чоловікові удари ножем. А інший чоловік, водій машини, вибіг та почав наносити удари Трейсі по голові. Чоловік, що проживав неподалік, почув крики та галас, що долунав неподалік від подвір'я котеджного будиночку, та вийшов подивитись, що відбувається. Але те, що він побачив, шокувало його. Посеред дороги лежав закривавлений чоловік. Він негайно побіг назад до свого будинку та викликав екстрену допомогу та поліцію. Поліція прибула на виклик за 7 хвилин, проте лише констатувала смерть Лі Харві. Пізніше поліцейські з'ясують, що чоловік отримав 42 удари ножем у спину, горло та грудну клітину, але фатальним стало пошкодження сонної артерії. Сама Трейсі перебувала у поганому стані, тож її одразу госпіталізували. На прес-конференції, що відбулась 3 грудня, Ендрюс розповіла пресі про напад. Вона розповіла, що товстий чоловік із дикими очима вибіг з машини та завдавав Харві удари ножем. Вона також розповіла, що нападники пересувались на Форд Сієра. Протягом наступних 2 тижнів поліція проводила розслідування, аби знайти вбивцю Харві. Одразу ж після виклику на місце події поліція почала досліджувати місце злочину. Вони розгорнули невеликий тент над місцем злочину, аби потенційні зачіпки та докази не були знищені. На місці злочину не було знайдено знаряддя вбивства. Поліцейські проробили дійсно велику роботу, аби знайти його. Вони обшукували місцевість поблизу з металошукачами, згрібали граблями опале листя, сподіваючись, що у листі може міститись будь-яка підказка. Поліцейські дослідили буквально кожен кущ, проте знаряддя злочину так і не знайшли. Вбивство Лі Харві стало резонансним у невеликому містечку, і, звісна річ, від поліцейських вимагали швидкого розкриття справи. Проте зачіпок, аби розкрити цю справу, було недостатньо, і тоді було вирішено провести ще одну конференцію. Проте на цей раз Ендрюс розповіла, що водій автомобіля не винен, і закликала його виступити перед громадськістю. Поліцейські визнали це дивним і почали підозрювати у скоєнні злочину саму Трейсі та вирішили більш ретельно дослідити особу дівчини.
Детективи поспілкувались з колишніми Трейсі, і кілька партнерів згадували Ендрюс як власницьку та ревниву людину. Вона хотіла контролювати абсолютно кожен крок партнера. Вона ревнувала чоловіків навіть до друзів. Стосунки з Лі Харві теж були далекими від ідеалу. Стосунки були нестабільними, вони обидва були власницькими та ревнували один одного до чоловіків та жінок. Вони часто сперечалися, а іноді ці суперечки переростали у сутички. Друзі та члени родини пари були стурбовані їх неблагополучними стосунками. Харві розповідав своїм друзям та матері, що у Трейсі були проблеми з контролем емоцій. Мати Харві благала сина розлучитися з дівчиною, бодай заради його доньки. Проте чоловік вірив, що все ще можна було виправити, і їх відносини можна було врятувати. За місяць до вбивства Лі до будинку пари надійшов виклик до поліції. Поліцейські зафіксували на тілі Харві укуси на руках та шиї. Поліцейським вдалося знайти більше свідків. Одна жіночка, що проживала неподалік від місця злочину, розповіла, що впевнена, що вона чула суперечку між чоловіком та жінкою після того, як машина припаркувалася на узбіччі 1 грудня. Після ретельного дослідження місця злочину поліція не знайшла жодних гальмівних слідів з машини. Проте поліцейським вдалося знайти ще два свідка, які розповіли, що вночі 1 грудня вони бачили білий автомобіль Ford Escort, що належав Харві, який проїжджав повз них по дорозі, на якій він пізніше й був убитий. Але жодна машина не переслідувала машину пари. Версія Трейсі розвалювалась на очах. Із свідка події вона перетворювалась на підозрювану. Зрозумівши, що стала підозрюваною у вбивстві, Ендрюс спробувала відібрати своє життя, прийнявши смертельну дозу таблеток. Проте ця спроба виявилась невдалою. І 19 грудня, після виписки з лікарні, Трейсі Ендрюс звинуватили у вбивстві Лі Гарві. 1 липня 97-го року жінка постала перед судом Бірмінгема за звинуваченням у вбивстві. На судовому процесі поліцейські надали усі докази, зібрані під час розслідування, що свідчили проти Трейсі. У день вбивства молодята багато сперечались. Здавалось, що у барі конфлікт було залагоджено. Проте вже по дорозі додому між чоловіком та жінкою знову спалахнув конфлікт. Машина пари зупинилась на дорозі неподалік котеджу. Обидва вийшли з машини та продовжили сваритись. В певний момент Лі вирішив повернутися в машину. Поліцейські припускають, що саме в цей момент Трейсі почала завдавати удари ножем, адже більшість колото-різаних поранень чоловік отримав саме у спину. У руці Харві було знайдено понад 80 пасом волосся Ендрюс, які могли опинитись у руці чоловіка лише шляхом фізичної боротьби. На светрі жінки було виявлено плями крові.
В ході криміналістичного експерименту було доведено, що ці плями потрапили на светр після того, як Трейсі перерізала ножем сонну артерію чоловіка. В ніч вбивства у машині Харві був ручний ніж, і поліцейські впевнені, що саме він став знаряддям злочину, хоч його так і не вдалося знайти. Однак у чоботах жінки було знайдено характерні сліди крові, і це свідчило про те, що Ендрюс заховала ніж у чоботи і, ймовірно, позбулась знаряддя злочину у туалеті в лікарні. 29 липня 97-го року Трейсі Ендрюс була визнана винною. Жінку засудили до довічного ув'язнення з рекомендацією відсидіти щонайменше 14 років. У квітні 99-го року Ендрюс зізналась, що вона дійсно вбила Лі і що вся її історія була вигадана. Проте вона зробила це, захищаючи своє життя, адже це саме Харві хотів вбити її. Але відбувати довічний термін жінці так і не судилося. Ендрюс була звільнена у липні 2011 року та отримала заборону наближатись до сім'ї жертви. Коли було оголошено про наміри звільнити Трейсі із в'язниці, її коханка розповіла, що у в'язниці Ендрюс продовжила поводити себе агресивно та власницьки, а одного разу ледь не задушила її, коли дізналась, що жінка спілкується зі своєю колишньою. Вона сказала, що Ендрюс не можна звільняти, адже вона вб'є знову, це лишень питання часу. Після звільнення жінка змінила своє ім'я на Тіа Картер та змінила свій зовнішній вигляд. Вона перефарбувала волосся у темний колір та зробила пластичну операцію, щоб змінити свою впізнавану форму щелепи. Пізніше жінка знову змінила своє ім'я на Дженна Стівенс, а у 2017 році вона одружилась з Філом Глоудзорі, місцевим вишибалою, який розірвав свій шлюб заради стосунків із Дженною. Молодята влаштували весільну церемонію у заміському комплексі на 50 осіб, а після церемонії влаштували фотосесію з гостями. Молодята та гості багато спілкувались та веселились. Цікаво, що відчували ці люди, знаючи, що перебувають на весіллі у жорстокої вбивці. На дівіч вечір перед весіллям Джена з'явилась у латексному вбранні жінки-кішки, вела себе розкуто та хизувалась своєю фігурою на світлинах. Ці світлини обурили громадськість, проте це була не єдина витівка жінки. Вона періодично тішить папараці своїми фото. Подейкують, що вона продає ці фото папараці та заробляє, так би мовити, на своїй лихій славі.
Донька Лі Харві, Деніел, обурилась, побачивши цю світлину. Вона написала у своїх соцмережах: «Побачивши цю світлину, мені стало погано. Я не можу повірити, що вона влаштувала цю вечірку у День батька». А найогидніше у цій історії – це коли Трейсі сиділа на прес-конференції та стискала руку матері Лі Харві, прекрасно розуміючи, що це саме вона вбила її сина.